Неможливо про щось домовитися з людиною сьогодні, якщо ви її образили вчора. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас субота, 18 жовтня. І сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки і не тільки. Також, безумовно, згадаємо і дзвінок телефонний Путіна і розмову його з Трампом. Отже, вчора, 17 жовтня, в п'ятницю, Володимир Зеленський прибув, ну і не був, прибув в США, він раніше переїхав, у нього ще раніше там були зустрічі у четвер, але він прибув до Білого дому на зустріч із Дональдом Трампом. Ну, повідомляють, що зустріч відбувалась протягом майже там 2,5 годин, і я думаю, що це, ну, краще добре, ніж погано, бо якби зовсім вже все було погано, то вона навряд чи би так довго проходила і так би довго Трамп зустрічався з Зеленським, хоча є джерела, які повідомляють, що ніби насправді зустріч була непростою, а навіть і пишуть, що й поганою, і якраз десь через 2,5 години Дональд Трамп ніби сказав, ну все, ми закінчили, там буде зустріч в нього з Путіним, про це ми також згадаємо, і потім щось ми будемо вирішувати. Так, він закликав до перемовин Зеленського з Путіним, до припинення війни, до миру, але, ну, всі ж розуміли, ну, на мою думку, що саме це так, саме ракети «Томагавк», так, які дуже хотів отримати Володимир Зеленський, були там головною метою цього візиту, що пролунала фраза Трампа, що Сполучені Штати Америки надають Україні томагавки, ракети, які дуже непокоїть Росію, вона дуже на це нервово реагує, там різні робить заяви, там, що буде погіршення стосунків між США і Росією, якщо ці ракети будуть надані. Так, всі експерти, колишні генерали, які займали високі посади, вони заявляють, що вони не вирішать хід війни кардинально, але вони, безумовно, серйозно на це вплинуть. І це була би та позиція сили, яка потрібна Україні, Зеленському для зустрічі з Путіним. Трамп таку позицію сили не надав, не сказавши, що він вирішив, що Україна буде мати американські крилаті ракети «Томагавки». Хоча, як нагадаю, у нас тут лунали заяви, особливо від ніби виробників ракет «Фламінго». Про ці ракети дуже багато було чого сказано. Ну і там були заяви, зокрема, що їх будуть робити дуже багато, там 240 на місяць, 7 в день. І що ці ракети, вони, ну, є фактично кращими, ніж томагавки, там двічі більша бойова частина, і багато-багато різних таких заяв.
Ну, чим більше таких публічних заяв робиться, тим, безумовно, більше сумнівів, що це відповідає реальності, саме виробництво от стільки озброєнь, про що постійно заявляє, зокрема, і Володимир Зеленський. І, ну, безумовно, це сарказм, але Трамп, можливо, і повірив, що Фламінго є ракети, вони краще, то навіщо вам так оці ракети Томагавк, про які ви так багато говорите, що вам потрібні? От маєте ракети Фламінго, то поки що от і їх використовуйте. Так чи інакше, головна мета не досягнута, і тут є причина, причина – це телефонний дзвінок, хоча не тільки. Путін у четвер, 16 жовтня, ініціював телефонний дзвінок Трампу. Вони говорили також десь там 2 години, може трохи більше. Трамп потім написав в себе в соціальних мережах, що дуже був хороший дзвінок, хороша розмова. Ну, там похвалив Путін Трампа за те, що він вирішив питання миру на Близькому Сході. Це між Хамас і Ізраїлем, що століттями чекали цього вирішення. Ну, насправді, слід зазначити, що тут мова не йде про мир на Близькому Сході. Це питання тільки 7 жовтня 2023 року, коли Хамас напав на Ізраїль, коли захопив багато заручників. І питання миру, воно стосується не тільки сектору Газа, там є питання Сирії, питання Лівану, питання Лівії, тобто багато-багато питань, і також, зокрема, питання ще Ірану, який заперечує існування Ізраїлю. Тому це, безумовно, не зовсім відповідає дійсності, але це було дуже приємно видно Трампу. Трамп про це і написав, і так чи інакше Путін тактично переграв дипломатично великих в лапках дипломатів з вулиці Банкової. Навіть писали американські засоби масової інформації, що для Зеленського, коли він прилетів у четвер у Сполучені Штати Америки і взнав про цю телефонну розмову, що це був великий сюрприз. Ну і Трамп фактично знову дав Путіну час. Час для того, щоб він робив те, що він там може робити. Тобто Трамп заявляв, що от на тих позиціях, яких є, треба сідати стіл перемовин. Він заявив, що домовився про зустріч з Путіним протягом 2 тижнів найближчих у Будапешті, потім у Кремлі також це підтвердили. Ну, Будапешт він вибрав не спеціально, це і певною мірою і такий виклик, не знаю, там, чи можливо і приниження Європи, бо є ж, до речі, рішення Міжнародного кримінального суду. То, що це приниження Міжнародного кримінального суду, це абсолютно очевидно. Там же ж там навіть були скасовані візи, були вжиті певні заходи проти тих прокурорів, які видавали, зокрема, і ордер на арешт Нетаньяху, якого звинувачують у геноциді в секторі Газа. Тобто Трамп демонструє, що він абсолютно не звертає увагу на Міжнародний кримінальний суд, а Угорщина вона підписала і мала би, в принципі, заарештувати Путіна. От він їде туди з Путіним, ну і в такий спосіб певною мірою і показує Європі своє місце, і дуже цікаво, якою буде реакція Європи на цю зустріч. Тобто має ще 2 тижні, потім побачимо, до чого вони там домовляться. Ну, поки що не звучать оці вимоги, що там якісь додаткові території, які хотіли би мати Росія, про що говорив Путін, які не є під окупацією російської армії. Про це поки що Трамп не заявляє.
І це вже певною мірою є плюс. Тобто ще можна очікувати на те, що стратегічно Путін може програти, але для цього Зеленському давно потрібно було вже залучати дипломатів-професіоналів, перестати займатися, оце я і називаю такою публічною медійною дипломатією якихось заяв, вимог, які висуваються постійно нашим партнерам. Ну, для прикладу розкажу, і так непрості стосунки насправді між Зеленським і Трампом, це всі розуміють, не дивлячись на те, що там публічно ніби вони там добре щось там говорять, посміхаються. Але та заява Володимира Зеленського за 2 дні, коли мав Нобелівський комітет вирішити, кому вручати премію миру, що Україна готова висунути Дональда Трампа на Нобелівську премію, якщо він припинить війну в Україні, він це зробив там у секторі Газа. Я точно впевнений, що вона не сподобалась Дональду Трампу, особливо там, якщо ще наші опоненти, і вони є в адміністрації президента Трампа, ще наговорили багато Трампу з цього питання. Тільки, не знаю, там, ну, дуже великі оптимісти і такі, я би сказав, затяті прихильники Володимира Зеленського можуть вірити в те, що ця заява Зеленського про те, що там Україна готова висунути Трампа на Нобелівську премію, якщо він припинить війну в Україні, саме напередодні висунення, фактично демонструючи, що ніби Зеленський не підтримує висунення зараз Трампа, що ця заява дуже-дуже сподобалася президенту США. Так чи інакше, ситуація для нас є, ну, я би так сказав, не самою кращою, але ні не катастрофічною. Тому нема сенсу зараз говорити про якісь там зради, не зради. Треба чітко розуміти, що в першу чергу треба покладатися тільки на себе, на Збройні Сили України. Ну і, безумовно, вкотре повторюю, якщо не буде якихось серйозних змін всередині країни, ну, нас чекають дуже-дуже і непрості часи, тоді дійсно треба йти на певну якусь паузу, припинення війни, там будуть, не знаю, будуть які будуть гарантії з боку Сполучених Штатів Америки, ну, я думаю, що все-таки певною мірою на час про проведення виборів, про що вже дуже-дуже багато говорять, тоді дійсно тільки через проведення виборів можна змінити кардинальну ситуацію в Україні для того, щоб Україна мала в майбутньому оптимістичну перспективу. Тож, у сухому підсумку щодо візиту Зеленського, він не став провальним, як дехто що пише, але головна мета також не була досягнута. Діалог продовжується, і це вже дуже добре, навіть якщо він не такий добрий, той діалог, який нам так би хотілося, він буде продовжуватися. Треба в першу чергу покладатися тільки на свої сили. Ну і побачимо, про що зможуть домовитися. Я не є оптимістом щодо того, що будуть дуже враховані національні інтереси України на зустрічі Дональда Трампа і Путіна у Будапешті от найближчі 2 тижні. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Субота. Головна подія». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, давайте обміняємося думками. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм, бажаю всім усіляких гараздів, незважаючи на ніщо, все буде Україна!